<laughs> Друзі, привіт! Сьогодні 6 грудня і я вперше буду проводити розіграш серед своїх підписників. А умови будуть такі: підписатися на мій інстаграм та дуже смачну сторінку горішок.ua. Саме на їхні сторінки під будь-яким відео залишити 3 коментарі та помітити 2 друзів. Тобто, зрозуміли, один коментар, двоє друзяк. Кількість цих коментарів не обмежена. Конкурс триватиме рівно 10 днів. І вже 17 грудня я оберу серед учасників за допомогою генератора випадкових чисел переможця. А що ж отримає мій щасливчик? А отримає він набір подарунковий із сухофруктів і горішків, який має назву «Від щирого серця» за ціною 1100 гривень. Посилання на мою сторінку Інстаграм та сторінку горішок.ua ви знайдете в описі. І не забувайте, що можна завітати на сайт gorishok.com.ua і обрати там цілу купу всілякого добротиння.